Ремісники, на продукцію яких існував великий попит, займали в Києві цілі квартали. Так відомі квартали Гончарі і Кожум'яки були заселені ремісниками відповідних професій. Ремісники цих і подібних спеціальностей налічувалися в Києві десятками і сотнями. Той факт, що ремісники селилися окремими кварталами, має велике значення. Такий квартал, безперечно, мав свою організацію, на чолі якої стояв староста або старшина. Організація будівельних робітників у передмісті Києва Вишгороді мала, наприклад, свого старшину, про якого згадується у літописі. Ремісники належали до різних станів. Поряд з вільними ремісниками існували й такі, що знаходилися у феодальній залежності від князів, наприклад, бояр або монастирів. Останні мали в Києві свої двори, головним чином у нагорній аристократичній частині міста. Залишки ремісничих майстерень, відкритих під час розкопок, саме й належать до таких феодальних дворів. Ремісники, що тут працювали, були кріпаками і своєю працею збагачували феодалів. Цікавою пам'яткою монастирського вотчинного ремесла у Києві одинадцятого століття є залишки склоробного виробництва, виявлені на території Печерського монастиря. Тут при розкопках знайдено залишки двох горен для плавління скла. Ця майстерня спеціалізувалася в основному на виробництві смальти для мозаїчних зображень, адже смальта була потрібна в першу чергу для оздоблення церковних будівель.